Вона знаходить підхід до кожного клієнта, дає почуття впевненості, бездоганності. Вероніка Алексєєнко, майстер електродепіляції, в б'юті-сферу прийшла з бажанням робити тіло красивим.
Я та дівчинка, котра не любить зайвого волосся взагалі. Я дуже хотіла, щоб я була нібито як ідеальна для себе. І на теперішній час я дуже захотіла робити все ж таки дівчат красивими, чоловіків.
Одного бажання було замало, зізнається дівчина. Мала ще виховувати в собі
Посидючість обов'язково і оці нерви, щоб видаляти волосся. Потрібно спершу наважитися на цей крок, щоб потім іти далі.
Наважилася і пішла далі. Пройшла навчання, опанувала всі тонкощі та переваги процедури.
Проходили навчання на сивому волосі, на рижому волосі, на світлому волосі, ну і також чорному волосі. Тобто саме цей метод, саме електроепіляції, він позбавляє волосся любого.
Далі практичні заняття, обов'язково під наглядом спеціаліста, диплом і перші кроки в обраній професії.
І ти дуже боїшся, бо це вперше, це ж якийсь досвід, ти дуже боїшся зробити боляче.
З часом і руки перестали тремтіти, і боятися перестала. Впевненість у собі – запорука успіху, переконана Вероніка.
Їм справді до вподоби, приходять і розуміють, кажуть: о, Вероніка, вже менше, вже менше. Я кажу, звичайно, менше, з часом буде їх ще більше, ну, ще більш менше.
Сьогодні у електрологині свій кабінет, обладнаний необхідними для процедури спеціалізованими приладами.
Стерилізатор, до речі, котрий стерилізує саме пінцети.
Безпечній процедурі особлива увага майстра депіляції. Здоров'я клієнта на першому плані.
Матеріали вони одноразові, обов'язково голочки вони одноразові, це обов'язково. Після кожного клієнта обов'язково протирається все, промивається обов'язково. Тому стерильність – це найголовніше.
Не менш важлива і конфіденційність, пояснює електрологиня.
Що в кабінеті залишається в кабінеті. Воно не виходить за рамки даного кабінету, це для мене дуже важливо. Тому, до прикладу, якщо клієнт приходить з якоюсь проблемою, і ми це розуміємо, я допоможу, нікуди воно далі не піде.
Для клієнтів у майстра електродепіляції індивідуальні консультації, тест-драйви, аплікаційна анестезія. Тривалість процедури також коригує клієнт.
Хтось може прийти, наприклад, на 15 хвилин, хтось може прийти на годину, хтось дуже хоче 4 години.
Обов'язково для процедури карта клієнта.
Ми обов'язково з нею ознайомимося, обов'язково протипоказання там написано, мені там галочку, не галочку, все можна в мене запитувати, що, куди і як. Обов'язково ми заповнюємо карту клієнта, вносять гормональні збої, якщо вони є, якщо їх немає, що було раніше до процедури, там все, де ми можемо поставити галочку, де ми можемо не поставити галочку. Тобто все ми можемо робити.
Ціна електродепіляції прийнятна. Є система лояльності. Подбала електрологиня і про комфорт клієнтів.
Я завжди пропоную Воду, вона є стерильною знову, вона завжди, завжди закрита, це як маленька моршинська, знаєте. Тобто я не беру з бутля, я не беру з крану, тобто окремо знову стерильність. Також даю цукерки, пропоную.
Від майстра депіляції Вероніки Алексєєнко клієнти завжди виходять з посмішкою. Тут секрет і у відмінній роботі, і у скриньці побажань.
Ви її відкриваєте, там такий маленький сюрприз. І також є в додаток побажання на день. І це така маленька лояльність, я б сказала, але воно дуже приємно, коли тут тобі дають щось, а якщо це ранок, то так відкриваєш, читаєш побажання на день, потім посміхаєшся і виходиш з кабінету вже так, обов'язково.
Заряджаєшся. Угу.
І це справді дуже гарно, бачу ці емоції клієнта, коли вони, блін, такий гарний буде день. І це, ну, справді дуже гарно.
Отримати консультацію, записатися на процедуру можна за посиланням в описі відео.